Я все ж таки хотіла повернутися до питання демобілізації. Це дуже важливо. І чому я це питання підіймаю? До мене дуже багато все ж таки листів приходить від дружин, від матерів, від сестер наших військових. Вже зараз є петиція з цього приводу, щоб Президент заветував цей закон, про який ми зараз проходимо всі правки, витрачаємо час, да, а буде петиція, якщо вона набере певну кількість голосів, то треба буде ветувати цей закон. Навіщо тоді ми цим займаємося? Питання стоїть в тому, що все одно це будуть підіймати, все одно військові, вони кажуть, що дійсно вони, повторюсь, вони не раби, і вони хочуть знати, скільки їм треба воювати. Ми зараз пишемо і голосуємо за закон про мобілізацію, але ті, хто буде мобілізовані, вони теж хочуть розуміти, наскільки вони будуть йти і воювати. Тому я все ж таки прошу, щоб сьогодні, ну, не сьогодні, а вже завтра, коли буде повний зал, ми все ж таки підняли питання демобілізації. Дякую.